Активність окупантів на Авдіївському напрямку дещо знизилась.
Это провал. Во всяком случае, на сегодняшний день это выглядит именно так.
Проте рашисти продовжують лізти вперед. Про це повідомили в силах оборони Таврійського напрямку. А напередодні голова військової адміністрації Авдіївки Віталій Барабаш повідомив, що росіяни після короткочасного затишшя знову полізли на штурми. Втім, Авдіївський укріпрайон виявився їм знову не по зубах.
Ну, ми на Авдіївці безпосередньо пробули а, всю минулу осінь і минулу зиму. Більше вісьми місяців наш підрозділ безпосередньо брав участь в обороні Авдіївки. А, і там у нас всі ці місяці був день сурка. А, тому що росіяни після того, як ходили на штурми, вони перегруповувалися і робили це знову і знову. Інша справа, що це відбувалося одночасно з боями за Бахмут, і, можливо, тоді е, у них просто не було там такої концентрації, яку вони зараз намагаються зосередити е, сьогодні. Тому що дійсно Авдіївка – це дуже е, стратегічно важливий населений пункт, але при всьому тому він дуже добре е, укріплений для оборони. Це не означає, що там можна нормально жити, що там можна якось вибудовувати логістику мирного життя для місцевого населення. Це нереально в тих умовах. Але я переконаний, що, по-перше, росіяни роблять це абсолютно свідомо для того, щоб відтягти частини Збройних сил від стратегічно важливого південного напрямку. А по-друге, я все ж таки, ну, я не роблю прогнозів, тому що війна – це багато в чому суд Божий, але е, зробити там е, серйозний оперативно-тактичний успіх, добитися е, в найближчими е, тижнями і навіть місяцями росіянам буде майже нереально. Тому що там війна вже йде скоро десять років, е, позиції Збройних сил досить впевнені, кожен кілометр і навіть е, метр пристріляний. Інша справа, що якщо росіяни е, захочуть заплатити таку, таку ціну, як вони заплатили за Бахмут, то, звичайно, ситуація буде там напружуватись. Іншо, і, і, і з іншого боку, я не думаю, що вони можуть собі дозволити таку концентрацію, коли мають просування Збройних сил на півдні та на південному сході. Будемо виконувати свою роботу і будемо дивитися за результатом.
А, скажіть, будь ласка, як працює е, західна зброя, саме західна? Вона, е, е, вона, е, я розумію, що вона корисна. Е, добре її користуватись, вона виконує ту роль, за що її хвалять, фактично.
Я безпосередньо почав спостерігати ще а, минулого літа, не дві тисячі двадцять третього року, а минулого року, дві тисячі двадцять другого, коли на південному напрямку з'явилися сто п'ятдесят п'яті калібри натівського зразка. І вони тоді багато в чому переломили хід а, і нашої наступальної операції, і російської контрнаступальної операції, тому що росіяни були не готові протистояти такого рівня зброї. А якщо все це помножити на системи управління, розвідки, аеророзвідки, зв'язку, то минулого року це було, був для нас приємний сюрприз, а для росіян неприємний. Звичайно, вона виконує свою роль. І це стосується не тільки зброї, не тільки сто п'ятдесят п'ятих калібрів або хаймарсів, або їхньої бронетехніки. Це стосується... Ви мене чуєте, так?
Так, звичайно, чую, кажіть, все нормально.
Да? Да. Але і інші моменти. Це і наші старлінки, наш радіозв'язок, наші розвіддані, які допомагають дуже якісно контролювати поле бою. Але росіяни, як країна, яка дуже довго готувалася до цієї війни і поставила на кон майже все, вони, прямо скажемо, не втрачали часу дарма. І от за крайні кілька місяців вони зробили прорив в своїй аеророзвідці, в своєму ребі. І
Трошки загальмував інтернет. Да, ну давайте спробуємо перенабрати. Фактично, пан Валерій повторює те, що сказали ви, що ми воюємо не з ляльковою армією, а з реальною.
Це тому, що такі реальні обставини, і це не залежить від моєї думки чи його думки. Ну, факт залишається фактом, дійсно, наші військові відзначають а, і кількість безпілотників, і кількість операторів безпілотників у них зросла в рази.
Угу.
І, чесно кажучи, там, де Україна займалася, ну, підготовкою.
Пробач, перерву, тому що знову пан Валерій.
Да.
А, пану Валерію.
да-да, я продовжу. Я розумію
Да-да-да, будь ласка, слухаємо вас. Угу.
контекст вашої розмови, те, що росіяни теж вони не валяють дурака, вони прогресують, вони вчаться, вони прекрасно усвідомлюють, з чим тепер вони мають справу. Для мене особисто, я в тому числі і в вашому ефірі це казав минулого року, коли було популярно сміятися з так званих чмобіків, я тоді казав, що це нам ще вилізе великою проблемою, тому що вони виграють час завдяки тому, що кидають в топку війни своїх недобре забезпечених, недобре обучених солдатів. А тим часом вони будуть нарощувати свій військовий потенціал. Так і сталося. Проте посипати голову попелом не треба, тому що їхня армія технологічно відстала. Їхня перевага зараз в тому, що от саме поле бою, безпосередньо лінії зіткнення, вони можуть наситити максимальною кількістю застарілої, але все ж таки на оцих дистанціях ефективної зброї. І, звичайно, тим особовим складом, який вони просто не рахують. Оце зараз найскладніша проблема. У них багато мін, у них багато танків, у них багато, знов-таки, це не еф шістнадцять застарілої авіації, але це достатньо для того, щоб засипати передок кабами, зокрема. І, відповідно, ті люди, які покірно йдуть помирати сотнями і тисячами, не задаючи жодних питань. Тому от зараз настає така складна фаза війни, коли е, немає е, стратегічної переваги, я вважаю, у жодної сторони поки що. І е, не дивлячись на всі складнощі, все ж таки я вважаю, що стратегічна ініціатива зараз е, саме на боці Збройних сил, і росіяни намагаються перехопити, зокрема, на Лиманському і Авдіївському напрямках. І отут треба не втратити темп і динаміку. Нам потрібно більше дронів, нам потрібно більше зброї, нам потрібно більше особового складу, навченого, не такого, як у росіян, щоб ми не втрачали час. На жаль, ну, знов-таки, я військовослужбовець, деякі речі не можу озвучувати, ну, це буде некоректно. Але е, так от буду намагатися обережно сказати, що можна було цей час е, використати більш ефективно державі, суспільству, для того, щоб ефективність наша була, е, ну, зростала планово, а не так, коли жарений півень починає кусатися. І ми з вами прекрасно розуміємо, нам є в чому рости в дронах, зокрема в ракетах власного виробництва, в мобілізаційній системі теж треба щось робити, тому що дуже швидко зараз пролетить осінній зимовий період, ми будемо мати два роки війни, і люди, які прийшли в військо в двадцять другому році, вже підуть на третій рік війни, з цим треба щось робити. Тобто всі ці питання, вони мають вирішуватися планово і фахово.